Хто придумав правила дорожнього руху?
Спочатку ніхто не придумав, вони самі виникли. <laughs> Ну, формально, перші правила дорожнього руху виникли в двадцятому столітті на початку, в тисяча дев'ятсот третьому році, коли е, в Нью-Йорку, тільки для Нью-Йорка, <laughs> тільки для нью-йоркців ввели правила дорожнього руху, як поводити себе на, на нью-йоркських дорогах.
Ну, тобто нью-йоркське начальство оголосило, що тепер є правила дорожнього руху.
Так.
А до цього як люди їздили?
Мабуть, не їздили ніяк, телепортувалися. А потім <laughs> в Нью-Йорку заснували оцей Нью-Йорк Автодор. <laughs> Вони хотіли відмивати гроші, і для цього вони всіх змусили ходити по дорогах.
Я це бачу так, що нью-йоркці собі купували машини, і вони всі стояли отак припарковані. Просто по всьому Нью-Йорку <laughs> накопичуються ці машини. В якийсь момент е, мер Нью-Йорка такий, все, немає, немає сечі терпіти ці борошна. О, ось вам правила.
Закопайте стюардесу.
І всі такі...
Ну, е, до речі, вони не стосувалися паркування. Е, Там все було спочатку про те, як хто кого має пропускати і хто кому начальник на перехрестях. Е, Взагалі, на початку, колись давно, це регулювалося спонтанно, абсолютно. Наприклад, що там були якісь хайвеї, ще там за часів римського правління давнього Риму, коли збудували якусь дорогу між провінціями, і от по цьому хайвею всі були рівні, всі могли пересуватися. Всім було дозволено по цим дорогам пересуватися, а будь-які питання, як має хто там роз'їжджатися, начальство верховне не е, декларувало, вони такі, ви там розберетеся собі.
Тобто на одній вулиці був правосторонній рух, на іншій вулиці лівосторонній.
Ну, це, якщо казати в містах, то взагалі, типу, так, хто де хотів, там і їздив, а в містах через те, що були, ну, набагато <clears throat> більш різноманітна ця вся атмосфера.
Угу.
Тобто десь хтось була чисто пішохідна вулиця, десь там їхали, їздили тільки повозки, наприклад, там.
Ну, мені здається, що взагалі з всіх правил, ну, всі правила дорожнього руху можна скоротити до одного правила, перешкода справа, а все, все інше це такі похід. Ну, для того, щоб якось е, мати мінімальну змогу роз'їжджатись, правило про перешкоду справа його достатньо. І цікаво, воно виникло в якомусь конкретному місці, чи... Е...
Так. <laughs> Коротка відповідь так, тому що якщо брати саме останні штуки, наприклад, в Новій Зеландії діяло право про перешкоду зліва. <laughs> І воно діяло до самих останніх часів, здається, там в дванадцятому році, дві тисячі дванадцятому році його скасували для того, щоб уніфікуватися.
Угу.
Хоча вони собі могли дозволити, тому що Нова Зеландія ж острів і ще досить віддалений. От. Але у них от було, от у них правосторонній рух і перешкода зліва.
Угу.
Вважалося. Тому що, ну, а, наприклад, якщо беремо країну з лівостороннім рухом, типово там, Японія, Британія, от, у них же ж теж типу, перешкода зліва більш пріоритетна.
Угу.
От, тобто у них же якби дзеркально це все.
Тобто спочатку треба визначити, хто е, по якій стороні їде, а потім вже можна щось додаткове.
Ну, як доповідають історики, наприклад, в давніх містах, ну, на, на дорогах, на хайвеях, я так розумію, ця проблема була менша, були якісь роз'їзди, і люди орієнтувалися на природу. Якщо бралися в містах, то там, ну, от взяти собі історичну там Європу, та, вузенькі вулички, дома стоять і от якесь перехрестя. Хто кого пропускає, вирішувалось на місці. Швидше за все, люди просто там коригували свою швидкість, щоб там, ну, взагалі не вступати в ніякі діалоги, що там хтось швидше, хтось повільніше, і всі роз'їхались.
Угу.
Але якщо така ситуація виникала, то вони просто дивилися, там якесь велике, там їде обоз, його там пропустити.
Угу.
Або якби, ну, щось, я бачу, я якийсь джентльмен, хочу пропустити даму, я там пригальмую.
Ну, або, або ти їдеш з, з гори, і ти пропускаєш того, хто їде на гору, тому що це просто здоровий глузд.
Так. Та, та, ну що ти якби не хочеш людині якось <laughs> зла, зла робити, підсирати когось. Так. Тобто люди керувалися виключно здоровим глуздом, вони і, і е, якби персональними відносинами один з одним в даний конкретний момент.
Угу.
Як це працювало, невідомо, бо ми ж знаємо, що люди всі козли. <laughs> І без правил дорожнього руху, без держави всі б один одного повбивали. Але всю історію людства, виходить, поки що існували.
З мого досвіду керування транспортним засобом в Азії, то там є такий специфічний спонтанний порядок, що якщо кілька транспортних засобів їде через перехрестя, то першим проїжджає той, в кого швидкість більша.
Ого. Так.
Тобто, коли всі, якби, ну, всі учасники роз'їзду наближаються до перехрестя, якби всі по відношенню один до одного оцінюють швидкість і просто вистраюються, от хто, хто найшвидший, той проїжджає перший, і відповідно, ну, хто повільний, той останній. І це якби виглядає як здоровий глузд, і це при цьому працює. Тобто, якщо подивитись відео, як ці всі перехрестя, воно виглядає як, як анархія, як хаос.
Так. Ну, до речі, це теж цікавий фактор, тому що правила є, правила є міжнародні. Мені здається, що там всі країни, якщо, ну, майже всі, або прямо всі, тотально підписали оцей е, угоду про дорожній рух, але тим не менше в кожній країні правила свої. Е, і оцей, хто швидше їде, то і правиться не тільки в Азії, десь там, не знаю, якась там Індія чи якась там Філіппіни. Це, грубо кажучи, так само там десь може бути в Грузії чи в Туреччині. Е, з мого досвіду, що коли ти їдеш до перехрестя і там стоїть знак оцей дати дорогу, і ти гальмуєш, е, то це ти створюєш аварійно небезпечну ситуацію, бо ніхто інший, окрім тебе, так не робить. І коли ти гальмуєш, ну, типу, різко гальмуєш там в неочікуваному моменті, а всі очікують, що ти там маєш проїжджати швидко, тебе за це якби люди карають.
Ну, в Києві, якщо ти вирішуєш зупинитись На світлофорі, який блимає жовтим, ти маєш всі шанси, щоб тобі, тобі теж в'їхали в дупу. А якщо повернутися до племен, що от була оця якась ранні автолюбителі, в кожному місті були там свої правила, як це все перетворилось на щось загальне?
Мені здається, що весь час воно було якимось дуже локальним, дуже місцевим. А, і, ну, якщо ми навіть подивимось на правила дорожнього руху, виникли там в двадцятому столітті на початку і тільки для одного міста. Але в усіх інших містах якісь узгодження вже існували. Там якісь знаки, які про щось попереджають, існували задовго до цього. Вони фактично, ну, от дороговкази існували там тисячі років до цього. От, і якісь знаки, які про щось попереджають про небезпеку. Це існувало спонтанно, люди ставили просто для того, щоб там інші не пошкодили. І, до речі, ці спонтанні штуки і досі виникають, коли, наприклад, якась дорога і, наприклад, провалився люк, то там свідомий автовласник, він побачить, там різко загальмує, але він піде, якусь палку всуне, щоб всі інші бачили.
Угу.
От, це, в принципі, так, як працювало воно раніше. Що на якомусь місцевому селі виникала там узгода, що, наприклад, по неділях не ганять, <laughs> що всі могли відпочивати там. А, там, що там, сюди не можна їхати, якщо у тебе там якась, не знаю, там, телега з навозом. От як зараз там що заборона транспорту з якимось небезпечним вантажем сюди їхати. От таке воно.
Не можна ставити телегу з навозом в неділю біля церкви.
<laughs> Так, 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 так. Ну ці всі штуки, вони виникали спонтанно, і, і це був, люди керувалися здоровим глуздом, якби, як їм комфортно. Тобто вони з одного боку могли заборонити все, що завгодно там якимось іншим людям, але між собою вони теж мали якось регулювати, щоб, ну, умовно кажучи, мені для своєї хати теж треба якось під'їхати. От, тому їм треба було щось дозволяти. І оцей от компроміс між, типу, мені треба, але хотілося б менше дозволити іншим і собі більше, і вони якось знаходили ці правила і їх вставляли.
А як, як із цього утворилися якісь такі, щоб це були єдині правила?
О, я думаю, що це було дуже велике страждання. І, до речі, цікаво, що ем, держава спочатку перешкоджала встановленню єдиних правил, е, бо їм здавалося, що це неможливо так робити, що, наприклад, ти поставив якийсь знак, людей немає, ну, наприклад, знак «вступитися дорогою».
Угу.
І е, поліція спочатку дуже активно протестувала проти цього, що, мол, типу, не може, не може стояти знак там головна дорога і другорядна дорога, люди мають приїхати і на місці вирішити, ну, дивлячись один одному в очі, хто головний. А, от, і довго це забороняло. А потім в якийсь момент оцей...
А, зачекай, ну а як це може бути? Тобто якийсь Джон, він там біля своєї хати ставить знак пріоритету, що от ця дорога головна. <laughs> І приїжджає поліція така, починає там ламати знаки, і що ти, чи як?
Ну, а, була, була пропозиція ввести, ну, от, була введена ця штука для Нью-Йорку, і була, ну, хтось побачив, це ж, в принципі, як зараз, а от десь там на заході влупанули отакі штуки, треба і нам ввести.
Угу. Угу.
І, наприклад, в якомусь там В якійсь там Джорджії чи в якійсь там Каліфорнії е, і місцеві активісти такі, нам теж треба оце поставити і знаки пріоритету поставити.
Угу.
А поліція каже, ти що, дурак? Зараз вони там всі помруть від своїх знаків. От, ні, ні, ні в якому разі ставити не можна. Ну і вони якби противились встановленню цих знаків. Крім того, що, наприклад, от світлофори, як ми їх зараз знаємо, коли стоїть світлофор, він автоматично щось перемикає, в нього там є якийсь алгоритм. Такого не існувало, і знову ж таки поліція противилась цьому. Вони е, хотіли, щоб був світлофор, але світлофор це була чиста як дорожня паличка в міліціонера, який стоїть на перехресті.
Щоб в нього була палка, і вона блимає.
<laughs> Так, так, ну у нього, типу, світлофор, він, він начальник світлофора. І у нього є ручка, яким він включає, кому куди, куди їхати.
А.
Тобто, що це от світлофор заміняв оці жестикуляцію е, цього.
Ну, мені твердження "поліція проти дорожніх знаків" звучить як бджоли проти меду. І так би, чи, чи є щось таке, чи я опускаю, щоб пояснило цей ефект?
Е, ну, я думаю, саме основний фактор це про те, що ми не дуже правильно трактуємо поліцію, що поліція там сто-двісті років назад і поліція зараз, вони це різні речі.
Угу.
Е, трошечки. Е, от.
How much off top is that?
Це very much off top, і, і ви б хотіли зняти про це окреме відео, <laughs> якщо буде підтримка. Отак, от бачите, в коментарях!
Yeah. Почалось якесь упорядкування правил на місцевому рівні, потім воно піднялося на якийсь загальнонаціональний, загальнодержавний, загальнолюдський.
Ну, десь так. Е, мені здається, що на загальнонаціональному це відзначилась Німеччина, яка ввела орднунг у себе там досить рано, десь у тисяча дев'ятсот двадцятому році, на загальнонаціональному рівні.
Угу. Угу.
Ну, а потім вони почали негайно будувати <laughs> успішний соціалізм <laughs> і виживати <laughs> унтерменшів.
Все, все, все почалось з правил дорожнього руху.
Ну, має бути все по стандарту.
Mm.
Ем, та, що Німеччина ввела це одним, одним з перших, ну, а хтось почав далі це впроваджувати. В принципі, е, міжнаціональний стандарт, він є дуже зручним, тому що, е, якби, чим більше інтенсивно міжнаціональний е, трафік, тим більше з цього вигоди.
Угу. Угу. Чим краще міжнародна торгівля, тим всі багатші. Ну,
<laughs> Це правда, але це ж трошки не про правила.
ні, про те, що стандартизація е, правил дорожнього руху, е, <clears throat> вона покращує там міжнародну торгівлю, а міжнародна торгівля покращує. А е, що такого може бути різного в правилах, щоб вони були настільки різні, що це прям вимагало всесвітньої стандартизації? Ну, от крім хіба що е, права лівостороннього руху.
Угу. Ну, тут, до речі, дуже цікава штука, що було важливо взагалі для тих, хто впроваджував ці правила. То от що дуже цікаво, і це відбувається, можемо побачити просто в історії розвитку автомобілів, що спочатку правила дорожнього руху, вони клали болт огромний отакий на людей, їх безпеку, життя і здоров'я.
Там не було піш... права пішоход, права на пішохода.
Е, та, що пішоходи, вони навпаки, ці правила, вони відтісняли пішоходів в дупу і ставили на пріоритет автомобіль для того, щоб підвищити швидкість транспортування товарів.
Тобто пішохід був завжди неправий.
Ну, типу такого, так.
Угу. А якщо подивитися, от, якщо повернутися до питання про поліцейських, які спочатку виступали проти знаків, і от що цей поліцейський, він спостерігає реальний трафік, що коли він хаотичний, і там отак от трамвай підрізає пішохода, а пішоход під, підрізає бочку з молоком, і так все таке несеться, як от на цих фото, то воно якби виглядає хаотично, але воно має е, максимальну пропускну здатність таке перехрестя.
Угу.
А якщо ти розставляєш знаки, завжди є ефект, що якась полоса стоїть, якась полоса пуста. Тобто ось такий, ну, хаотичний рух без знаків, він краще пропускає трафік, ніж світлофори і знаки. І поліцейські, які це бачили якби на свої очі, чи можна стверджувати, що вони виступали на стороні здорового глузду, виступаючи проти знаків?
Певним чином так, що вони ж весь час за це і, і топили, що вони кажуть, що якщо люди без, керуються без знаків, е, ну, дивлячись на, обс, на обстанівочку на дорозі, не дивлячись на знаки, а керуються здоровим глуздом, вони завжди приймуть краще рішення, яке менш травматичне і менш когось там образить.
Угу.
Тобто кожен там знає, як поводитись. От, а коли буде знак, знак типу, може дати пріоритет людині, яка в цьому конкретній ситуації пріоритету не має мати.
А навіщо тоді було взагалі вигадувати знаки? Яку вони мали принести користь?
Порядок. Ну, а основна все-таки проблема, наскільки я розумію, була з підвищенням швидкості руху транспорту. Тобто, поки були люди і коні, у них там була швидкість руху там, до двадцяти кілометрів на годину. Тобто приблизно так, як розходяться люди і велосипеди зараз.
Чим вища швидкість, тим більша ціна помилки.
Е, ціна помилки, і у тебе просто зникає можливість оцього комунікації на перехресті.
Угу.
Тобто, якщо раніше людина-людина, там тілега людина, людина, там тілега вершник, вони завжди могли знайти оцей, просто подивившись в очі.
Ні, ну в них була така швидкість, що наближуючись, вони могли там тричі обкласти один одного е, буряками.
Так. <laughs> Буряками, родничками.
Родничками.
А, та, в принципі, і от підвищення швидкості, воно прибирає цей момент, е, тобто любителі погазувати, вони ставили себе поза межами оцього людської комунікації.
Угу. Угу.
От, а чим більше кількість, ну і на початку це просто, мовно кажучи, можна було карати персонально конкретних людей, коли кількість цих любителів погазувати збільшилась до певної межі, тобто, наприклад, швидкість вже сорок кілометрів на годину, а це приблизно як їздить скутеріст там доставки Глово, <laughs> він вже не може комунікувати з людьми, і для нього потрібно встановлювати якісь додаткові знаки, які, ну, поза цією комунікацією.
Угу.
І основна проблема завжди була це перехрестя. Тобто люди намагалися регулювати поведінку на перехрестях. От все решта, там паркування, е, там швидкість руху максимальна, не знаю, глибина твого там протектора гуми, це не особливо кого хвилювало.
Угу. Це вже якби вологі мрії бюрократів.
Е, ну, приблизно так, так.
Угу.
Тобто це все одно існували якісь е, речі, але вони розвиваються разом з м, можливостями людства. Тобто, наприклад, е, ідея встановлення максимальної швидкості не виникла до тих пір, поки автомобілі не стали, не змогли їхати там двісті кілометрів на годину.
Угу.
От, або там, там сто, сто з чимось. От, а як тільки це якби стало якоюсь проблемою викликати, тоді люди почали замислюватись. Не зрозуміло, що ця проблема вона сталася геть не так давно.
До речі, якщо е, згадувати Азію, е, там, де оцей хаотичний е, спосіб проїжджати перехрестя, то воно відбувається на швидкості там тридцять-п'ятдесят кілометрів на годину.
Угу.
Я думаю, що якщо за цим самим методом спробувати зробити так, щоб роз'їхались машини, де одна їде сто п'ятдесят, а інша двісті, <laughs> це, скоріш за все, за все закінчиться печаллю.
Так, я думаю, так. До речі, що мені здається, що саме перехрестя там е, повільніший рух.
Угу.
Е, тобто, якщо брати саме Азію, таку от там, Філіппіни, Індія, Індонезія, от, оце все, коли люди можуть їздити по дорозі на швидкості там сорок-п'ятдесят кілометрів на годину, тому що це оці от дирчики, які, і це їх нормальна там крейсерська швидкість. А на перехрестях вони знижуються до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на годину. І тільки на якихось великих там шосе, де оці там розв'язки, то вони можуть собі дозволити їхати там двадцять п'ять, там сорок.
Ну, я бачив, що такі місцеві альфа-скутерісти, вони могли і на п'ятдесят проїхати, ну, прям через, через натовп. Але при цьому все одно всі якби встигали порахувати, хто кого пропускає.
Ну, це ще питання звички, звично, тому що коли у тебе кожен їздить на цьому скутері з дитинства, то у тебе просто швидкість цієї реакції, вона збільшується.
Угу.
Це дуже помітно на людині, яка ніколи не водила транспортний засіб і раптом сідає за кермо автомобіля, ще там мотоцикла, який їздить прям швидко.
Угу.
От. І, ну, на початку, коли ти йдеш в автошколу, швидкість машини сорок кілометрів на годину здається просто смертельною.
Ну так.
<laughs> карколомною, і, типу, як це можна реагувати. А як тільки, типу, у тебе там набувається два роки досвіду, тобі сорок кілометрів на годину, це наче ти стоїш.
Спиш.
<laughs> Так, так. А особливо, якщо ти там їздиш на якомусь там, на, на трасі, їдеш на швидкості там сто, сто десять, сто сорок, в залежності, де, де ти їдеш, і потім ти з'їжджаєш кудись, де швидкість п'ятдесят, ти такий, простір скорочується навколо мене, час змінює свою протяжність.
А які ще могли бути відмінності от в цих правилах ранніх до стандартизації?
Люди, ну, якби, коли думали про те, вони думали, хто головний. І, і це, якби, це була основна, якби, їх конфліктна ситуація, а правила потрібні виключно для того, щоб вирішувати конфлікти. Якщо конфлікту немає, то, якби, не потрібні правила.
Угу. Ну, якщо ти не бюрократ.
Та, якщо ти не бюрократ, якщо ти бюрократ, то тобі потрібна глибина протектора.